Усіх вітаю на своєму каналі. Е, Сьогодні неділя. Таке відео рішив. Ну, по-перше, це привітання, що ми живі, у нас дівчулі є, все нормально. Е, Давайте так, хочу таке відео, таке, що думав, як його зробити, і придумав, нічого не придумав, придумав, що розповім просто, як проходить життя, як воно бурлить, як воно страшно, і просто ви собі дорисуєте, як воно происходить. Давайте почну. В четверг я викладував відео, відео пар, де ми гуляли по парку. Це село Військове. Там дуже гла- класний парк, хто не бачив, подивіться відео. А, с- ну, то, що почув, то це парк побудований групою «Приват». Це територія групи «Приват». Навіщо і чому, поки що не знаю, але кажу, як люди кажуть. М- Мене обмі- обманули, то я вас теж. А, відео класно вийшло, люди компліменти писали. Хочу розповісти, як закінчився четверг. А, походили, походили. Ну і там, скажімо так, а, дівчата працюють такі п'ятдесят п'ять плюс років. Одна там відповідає, мабуть, там за уборку цієї території, друга за каву капучино, третя там, мабуть, за щось ще, за прибирання у будинку, що таке. Ну, ми там прощаємось. Вони вже за мене знають, тому що а, сусідка напроти нашого будинку, вона подзвонила, сказала, там працює кума, зараз узнаю, працюють ли парки. Вона подзвонила, що тут сусіди. Ще, коротше, ми приїхали. Ви Саша? Саша. Добре. Нагрузили, сразу вкинули е, сітку яблук, сказала так, вигрузи кумі там, тому що мені на велику дуже тяжко. Та нема питань. Ну і ми ж такі, знаєте, як городські приїхали на іномарки, і в нас собачка, ну такі лощоні, типу. І ми там прощаємось, дуже гарний парк, то сьо, а що у суботу буде, та отака програма, то, то, то. І п'яте-десяте, і такий, та у нас теж господарство, планую перевести, і ми займаємося курми, і, о, кури. Ну і, понятно, це сільська тема. І, <laughs> як каже Оксанка, ну вона ж збоку там, а я ж там язиком туди-сюди. <laughs> Говорить, як в них почали. І ми ж там за кури, і от у них не несуться, я говорю, несуться. І я починаю розказувати, чому вони несуться, і як я цьому. І вона каже, стоїть п'ять жінок, і в них так очі розширюються, <laughs> так відкривається рот, так він падає так на, <laughs> на підлогу, і вони лупають, і просто у шоці. Я ж там починаю, чому в мене несуться, там, білок, соотношення, там, починаю сути. Кажу, ну от ми з вами зараз балакаємо, а в мене десять хвилин тому вони поїли. Якщо ми пізно приїдемо, то дверцята закроються, вони вже захищені, лягуть спати, а я там по ночі там щось позбираю яйця.
Вони були у шоці, <laughs> короче, я говорю, та от так, продаю яйця по сорок, у Нікополі по сорок п'ять, а вони кажуть, так ми у селі по п'ятдесят п'ять продаємо. Ну, короче, Оксанка, от виїхали, їду, вона каже, блін, це ж коли ми переїдемо, це ж скільки у тебе тут подружок стоїть, це ж ти працювати не будеш, тому що усі будуть бігати. Я говорю, ну, треба контакти налажувати. От так у нас закінчився четверг. В четверг тільки приїхали до міста, ще машину навіть не поставив. Все, залпи, артобстріл, ну все як завжди, приїхали, ти удома, от русня нас зустрічає. В п'ятницю ми були у Запоріжжі, ми бачили будинок на проспекті Соборному, який зруйнований. Так, ми руйнування бачимо у Нікополі, ми знаємо, що це, але коли ти бачиш це воочию, без камери, без фото-відео, а от стоїш на світлофорі, і от він стоїть, жуть. Це просто жуть. Повністю немає. Не то, що там етажа, а повністю півбудинка, під ноль. Це, це жах. <clears throat> Так, далі. А, ми купили будинок. Нарешті ми зробили в п'ятницю зділку. Я вперше став власником будинку. До цього у мене будинку не було у власності. І я став власником цієї землі, незалежної землі української. Так що для мене це свято було. Ну, от якось так була п'ятниця. В п'ятницю повернулись, те ж саме. Тільки припаркувався, ще в гараж автівку не поставив. Бабах-бабах. Ну, коротше, вони мене шукають, мабуть. Мабуть, якщо я виїду з міста, то нарешті вони відчепляться від Нікополя і настане мир. В суботу просинаємось в суботу. В шість тридцять я виліз з підвалу і якраз відмінили сирену, артобстріл, все, виходьте, типу, живіть далі. Нагодував бройлерів, тільки пішов там води дав, корм, все підсипав там, то сьо, тільки до несучок пішов, Оксанка тільки вийшла. Как жахнет другий раз, як жахнет, именно артилерія така. І де через хвилин п'ять тільки сирену врубають. І як почали жахать. Оксана пішли у підвал, пішли у підвал, коротше, просиділи ми майже годину у підвалі. А, сім поранених людей, кажуть, прям з вулиць забирали. А, сьома година ранку, люди йдуть у першу зміну, суток ідуть, з ночної, тільки на роботу приходять. Субота, люди тільки на ринок зібрались. Ну, я не знаю, хто там відповідальний, кажуть, що воєнні врубають. Але, мабуть, врубають не воєнні, а от ті от, як у нас там, Рай, воєнна районна адміністрація, ну, це, мабуть, якісь посадовці, а не воєнні, тому що у них очі постійно замилені, і я не розумію, в сьомій годині ранку, що там по прямой сім кілометрів, що там, біноклі погані, коптери погані, ви що там не бачите, що вони на позиціях, вони що, за півгодини виїхали на позиції, поставили пушки і жахнули по Нікополю? Це такі питання, які не мають відповіді. І що, до речі, я не підписан, допустим, на Євтушенка нашого, але там Оксанка підписана, і там люди, які комент... хочуть відповіді, їх коменти постійно його боти або хто там, вони удаляють. І був такий, такий приклад, так, не соромлюсь, тут це правда, що я, був приклад, коли дівчина нічого там особо не наїжджала, але коментує, що мій чоловік працює на заводі, не буду казати на якому, да, працюють на заводі, і пишуть не обласна, а артобстріл, тобто по місту десь іде обстріл. І він каже начальнику цеха чи сміни, там не знаю, вона там дословно не пам'ятаю, як писала, що треба йти в бомбосховище. Він каже, ти или йдеш, пишеш заяву на звільнення, или працюєш. І вона нічого там не каже, вона каже, ви ж головний, ви ж головний воєнний, ви маєте змогу, скажімо так, сказати е, директору заводу, що зараз війна. Якщо директор заводу скаже, що мені треба план до, до одної фені, то есть надо ставити. На що він відповів? Зараз обстрілу немає, ваш чоловік може працювати. Це відповідь посадовця самого головного. Тому так почалась субота, я повинен був їхати на село. А, Оксанка не дозволяє грузитися, підвал, коротше, відмінили, інтернет зник по всьому місту, велике руйнування, поранені. Я загрузився, пізно поїхав у село, приїхав там, ще в четвер підійшов до мене там сусід, дідуся, типу, а може допомогти щось? Я, ну, такий жвавий дідуся, пенсіонер вже, ну, але худенький, маленький такий. Я говорю, ну, треба курники розбирати. От якщо там почнете колись там, роз, роз, треба розбирати. На що він прибіг через півгодини чи минут через двадцять, говорить, я можна вже буду у четвер починати? В суботу приїхав, майже курники всі розібрані, шифер покладений, доски, які там дранку тримали, почищені від глини, лежать, а цегло, цегла біла, прям там, ну, отполірована, все так поскладено, там два перестінка остались. Його бабушка ще прийшла, там допомагає йому. Я такий, блін, ну капець там. Скільки грошей, скільки даш? Ну, коротше, там дав. Бачу, так, ну, в обіді не оставив. Кажу, у понеділок приїду приймати працю і ще дам стільки же.
А він говорить, ну завтра буде все зроблено, все класно, тому на понеділок вже знаю на завтра йому роботу. Е, треба їхати. Так, е, також в четвер були хлопці. Е, сусідка сказала, що хлопці добрі. Так, мої овчари гарцюють, ну пускай погуляють. Е, сусідка сказала, є хлопці молоді, вони п'ють, але знають, як працювати. Ну, приїхали хлопці, один на мопеді там за рулем нормально, один такой. Говорю, от весь двор треба дерева всі за... Ну, корчувати не треба, під ноль зробити їх, а, дерево так поскладати, гілки кудись на город, я їх спалю. Зробити все класно. А, три дерева дуже великі. А, якщо кришу десь проб'єте чи що, хлопці, я буду питати. Запросили дуже великі кошти, я не очікував, я збив трохи ціну, але теж, теж великі, скажімо так, ні дві, ні три тисячі. Розумію, що мені когось наймати з міста чи щось таке, і вони обіцяли, що все буде добре. Думаю, дідуля за менші гроші завтра все вичистить, а ці, якщо завтра не приїдуть, то просто треба правила встановлювати, що от домовились, не прийшли, бухаєте, три дні вам на протрезвіння мало, вибачайте, за ці гроші, я думаю, по селу, я вже розумів, що в селищі найду кого треба і вони мені зроблять. Зараз покажу. Ви бачите, що робиться. Кстати, гарбузи, підкормка йде дівчуль. <laughs> Вони бігають. І він малий, коротше, їм, ну, навчився з ними. Ну, от так вон в мене господарство тримається. А тут і та русня, блін, ну, заважає. Так. Далі. В суботу ще вивіз, там є свалка за село, селом, показали, вивіз цілий прицеп, там всяке рухляті, що було. Теж зробив. А, що ще? Ага. В середу приїжджають, вирізають опалення. А, в четвер приїжджають рить яму і воду. Коротше, все закрутилось, все завертілось. Ще побачили, що від сусідки там бабуля дуже така старенька живе. А, забора немає. Тобто він є, але приїхали, дві курки у нас гуляє. А, перекинули. Забор треба робити, тому що цих овчарів треба забирати. А вони в мене кров кошту... куштували. Кров куштували, коли я забув ще в прошлому житті. У мене були, були індоутки, я забив зачинити. Коротше, дев'ять уток вони подушили. Від чотирьох уток не залишилось ні пір'я, ні клюва, ні лапок, ні голови, нічого. Тому там, якщо не зробити забор, у бабулі і взагалі ні у кого не буде. Їх застрелять і мене заразом.
Е, подзвонив, а мені підписник замовляв окорочка, я робив, в'ялив, відправляв. Він пише, я з Подгороднього, Дніпро. Якщо щось треба, я роблю шлакоблок, роблю забори євро. Пиши, дзвони. Подзвон... Написав, подзвонили, по... пообщалися, недоро, ну, якби, мабуть, співпраця буде, коротше. Це все робимо, це все, це все время. Тобто, ви розумієте, що я все це розповідаю, але окрім цього, годування кур, поїння, дерть молоть. Дерть молоть тільки коли нема артобстрілу чи сирени. І коли є сонечко, тобто вже в сьомої вечора шуміть ні. Потім яйця на відправку готувати, потім відео записувати. У Оксанки на плечах цілий будинок, мене годувати, собак годувати. І це я ж все не, ну, тобто, помимо цього розповідаю. А потім а, реношку вівторок на ремонт. Це буде перша рульова тяга, заміна, перший ремонт в її житті. двісті двадцять п'ять тисяч на спідометрі, перша деталь, яка буде мінятися. Треба робити. Четверку, четверку отремонтував, але вчора їхав, газовий редуктор інієм покривається. Треба ТО делать редуктору, самому можна, але немає часу. Четверка, якщо їде, то не швидко. Це, <laughs> це все треба робити, коротше, і ти приїжджаєш туди, бачиш, ага, то, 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 то. Не знаю, доба проходить як година, тиждень проходить як доба. Ну, взагалі, отак все закрутило. І при цьому, що ти лізеш у підвал, при цьому, що ти чекаєш, що можуть тебе обстріляти, і ти себе подженеш, женеш, що треба швидше, швидше, треба переїжджати, поки все є. Треба теж думати, що зараз я дуже багата людина, в мене є кури, які несуть яйця. Ну так, якщо розсуждати, і є меми вже в Фейсбуці, міняє яйця на долари. Ну, виходить, сьогодні рекорд цього місяця сто двадцять сім яєць, сто тридцять вісім курок. Вчора сто вісімнадцять, а сьогодні щось вони бомбанули. Це дев'ятсот гривень, якщо продавати по сім гривень за яйце, як продають у декількох, ну, в Одесі мені скидували відео, в других великих містах. Така ціна. Це капець. Їх роздавати, спродувати зараз, ну, це нерозумно було б.
То треба клітки робити. Треба тому же сусіду казати, щоб він там з курником ще більш привів його до ладу. <laughs> Коли це робити, не знаю, але зупинятися немає, немає змоги зупинитися. Завжди собі кажу, що, блін, ну в тебе хоч є життя, в тебе є праця, а прикинь, як у інших там хтось воює, хтось там загинув, хтось покалічений чи щось. Так що, Сашко, не прибідняйся, радій і працюй, працюй, працюй. Так що справ отак, розповів тільки от на ближайші дні, при тому, що це все... А, і ще бройлерів сьогодні почали бити. Тільки що чотири перших забив, бройлери невеличкі, маленькі, але треба їх вирізати, їм вже срок, сьогодні сорок четвертий день. Завтра ні, тому що їду на село. Во вторник віддаю машину, тому на село не їду, будемо бити. В середу треба їхати, ну, не знаю, коли це робити. Єдине, що вже розумію, розумію, що господарство, дай Боже, буде е, величеньке, і треба наймати людей. Треба деяку працю з себе скидувати, і нехай люди роблять. Е, більше зможу робити, більше господарства зможу тримати, і звідси більше буде прибуток. Також завдяки вам е, досі приходять переводи від людей. Дякую вам, це дуже класно, дуже неймовірно. Вже на витяжний вентилятор дуже гарний назбирав для бройлерів. Перша буде бролятня, вже казав. Так що отак, розповів, що да як. Ну, а так у Нікополі дуже страшно. Ну, я вже теж розповів. Але тримаємось. Дуже сумно, що такий промисловий великий город на Дніпр... на водосховище, такі красоти, такі пляжі. Русня не може дойти пішком, взяти його, тому вона калічить місто, калічить судьби. Ну, тому що це така нація, ми вже всі все зрозуміли. Так, пішов молоть дерть, поки, поки нема сирени. Собак уже вигуляв, вони тут бісяться. Вольєр для собак нам робити теж треба. Ой, <laughs> коротше, тільки почи... тільки, тільки б хотів... Та сил хватить. Все буде добре. Так, віримо ребятам. Слава Україні! Вам здоров'я, миру нам. До побачення. Я побіг.